Опа! Нарешті вона приїхала. Шліфмашинка YATO. Її брав спеціально для труднодоступних місць, там, де не підлізти жирафом таким. Он, наприклад, в мене кладовка, туди залізти жирафом, це просто кошмар, і там щось шліфувати. Була у мене і Стенлі вібраційна шліфмашинка така маленька. І була DeWalt, така ж сама ексцентрикова. І тепер дійшла черга і до YATO. Це типа копія Мірки. Мірки, Фестула, короче, от така от китайська штуковина. Так, характеристики. 350 Вт, 220 це нам не интересно, 4000 оборотов, 10 тисяч оборотов в минуту. Ексцентрик 5,0 мм, круг подошва 150 мм. Кабель 3 метри, в принципі, хороший. Хороша длина. Так, тепер сама розпаковочка. Я сейчас скажу. Це ціна з доставкою з Польщі 5366 гривень. В Україні вона вартує 6, 6, отак, така ціна. Тобто трохи зекономив. Інструкція нам не треба. Кружочки, сіточки, це вже хорошо. Ой, кружочки, сіточки і ключик є в комплекті. Потім сама шліфмашинка. Шланг пиловідведення. Ось такий. Кабель теж хороший, ну, такий резиновий, хорошо гнеться. І сама кнопка. Ось ви включаєте і натискаєте. Тут можна вибирати швидкість собі, яку ви хочете. Блин, в принципі, вообще класно. Класно лежить в руці. Ну, не така вона вже і важкуча. Скільки тут весу важить. Зараз включу, як вона працює. І так, підключаємо. Кабель ми сейчас размотаем. Ну, такая длина хорошая. Ну, не 5, конечно, метров, но тоже хорошо. Підключаємо сюди. Потім у нас тут є кнопочка «Вкл». Так, перша швидкість. Натискаємо. Вона взагалі, ну, шума немає почти. Друга швидкість. Ну так, є трохи. Третя. Четверта. П'ята. І шоста швидкість. Вона ще навіть що-то видовує сюди. Трохи создає, типа. Ну, попробуємо. Це я спеціально взяв на цей об'єкт, щоб Допустим, дороблю дефектовку, підшпаклював там десь на стіні, і щоб це щухати, щоб не брати жирафа, не таскати здорового. Я ці міста просто проходжусь, так шух-шух, прочухну і все. Оце вона именно для цього бралась, не для углов, там, не для чого такого. Це тип, щоб в трудне місце якесь залізти, де-то під ступеньками пошліфувати. Ну, коротше, куди незручно жирафам залізти, то спеціально брав таку. І ще тут жорстка така подошва, це хорошо. Щоб вона не вигризала лишнього. Собі ровненько чик, зрізала і все. В принципі, довольно. Я думав, вона більше буде, але вона прям така, як надо. А, зроблено в Польщі, але це, самі розумієте, це не Польща робила, це китайська шліфмашина. В Польщу вона тільки проїжджала і все. Так що так, будемо пробувати працювати і розкажу, як воно там. Класний клас.